Усім добрий ранок. Я поуправлялася, хочу пройти на город. Не було там, скільки, два дні не було. Подивитися, може, наросли ще кабачки. Щось кричала, що багато-багато нам завжди кабачків. А вони щось так наростають, що не вистачає ні хазяйству, ні нам. Я трохи підморозила. А, ну, таке, як е, полосочками, слайсами такими, як щоб смажити, наморозила. А це хочу глянути натертими, щоб заморозити кабачки, щоб було таке взимку на оладики чи на кабачковий пиріг. Таке підморозить. Та там малень-, маленькі огірочки були. Хочу глянути теж на, на ті огірочки, може, вже підросли. Нічого не знімаю, бо нічого немає нового. Все те саме. Колупаємося по хазяйству, крутимося. Наш жук був, появився на городі. Ми побачили, тут е, з краю нема, а в кінці там вже майже доїдав картоплю, кинулися. Вже такий великий нажратий сидить. Та поїхали, мені там порадили від мух е, купити. Та купили яди для картоплі. А то від мух е, взяла два флакончика. Один раз вела, побризкала, нічого воно не дає. Така кількість мух, і коли таке хазяйство, воно не допомагає. В хаті воно, да, допомагає, в літній кухні допомагає, мух нема. А от там, де хазяйство, воно не допомагає. Ліпучки півдня такі заліплені, що хай Бог милує. Так. Тут Коля поки не бризкає, бо хочемо вибрати уже часник, а потім затравити. Оце все. Сьогодні тепло, сонечко, без вітра, то тепло. Картопля воно вже жовта. Ну, картоплю вже копаємо повним ходом. Така і середня, і величенька. Ну, непогано. Воно Коля копав картоплю. Гляну тут на ці огірочки. Що в мене тут? Такі маленькі. Лежить, десь я тут бачила більшенький був. Де я його бачила?
Не поняла. О, о, гляньте. Гляньте. Ви це бачите? Я ж кажу, що я бачила десь. А, урожай. Ой, що я знімаю. Урожай. Так. Там маленький. Тут ще теж маленькі. А цей ось кущ не квітне і чисто випадково побачила їх, проходила. Тут пустоцвіти. Тут маленькі. Ось такі малюсенькі. Надо передивлятися тепер. Воно так за листям. Ага, там воно теж такий маленький лежить. А ось наче непоганий такий же огірочок. Де ти? Ага, бачите? Сонце світить, я не бачу, що я в телефон знімаю. Чи видно щось, чи не видно. Так, три штучки є, воно маленьке лежить. Може, тут щось є більше таке. Ну, так наче більше, більше поки не бачу, маленькі. Такі ось, бачите, які прям гарненькі. Маленьких багатенько бачу. Є. Ну це вже добре. І там воно маленьких, кущик наче і не квітне, а огірочки висять. А тут кущі ось квіто, цвітонос, фу, квітами залиті, а нічого і не, і нема. Ці все обриваю. О, гляньте. Кажу, нема. Ось. Гляньте, бачите? Огірочок. А там воно ще маленький під кущиком. Коло них пригинатися треба. Город любить, щоб жінка на ньому стояла раком. Я вам так скажу.
Маленький, той поки не буду зривати. Ці пообриваю. Може, щось почне. Може, щось почне, а тут на цьому ще немає. Не бачу огірків, вони тільки-тільки починають. Цей горох таки не висипали. Помідори теж ось щось цвітуть. І зав'язі немає, пустоцвіти всі. Сестра каже, що в неї вже такий, каже, як голубине яйце висять помідори. А в мене цвітуть і щось не дуже вони цвітуть. І нема, що мої, що покупні. І все впусту. А то кабачки, воно, дивіться, які тут уже джунглі. І бачу, воно вже кабачки понаростали. Ми вже не сапаємо нічого. Хай вже так буде, як буде. Треба, треба вибирати. Є тут щось таке. Миленьке не хочу дуже. Такий ось. Ось такий вирву. Мені такі, щоб натирати на пиріг, геть такі молочні, наче й не треба. Бджілки лазять. Працюють, працюють. Красуньки. Ось я такий. І такий, що я вирву. Там десь гнилий ще був, треба його прибрати. Такий жовтий. Я пройду, гляну. Тут по ряду там молоденькі такі, хай ще, хай ще будуть. Молоденькі такі є. Ось оцей вирву, зірву, викручу. І де ти? Ні, ти ще порости. Не хочу таких геть молочних, геть молочних таких і не хочу. А воно ще є такий гарненький кабачок. Викручуйся. От. О, вже й бумажки з дитячого майданчика. Так, це покладу, заберу. Невдобно. Тоже багато пустоцвітів. Багато. Оцього я, мабуть, ще візьму.
Кручуся. О, під листячком воно заховався який. Ку-ку. Якраз ти такий, як мені потрібен. Ну, викрутишся ти чи ні? Так. Ось ще такий заховався кубанчик. Дуже молоденький, ну, значить такий. Так. Що ти тут кажеш мені? Такий. Може, до вечора порости трохи. Я тебе потім зірву. А, воно, гляньте, який лежить. Дивіться. Пройшла, не бачила. Ось такий наче. Ні, ти ще порости. Ось я не бачила, лежить. Ось нього пройшла. Такий. Так. Фух. Жука, ну, бачите, як поїв. Ну, потравили, ампліго купляли. І там воно, бачите, поїв. Прийшли з Колею кабачки вибирати. Я кажу: Коля, диви, у нас картошка вся червона стоїть. Так, що тут? Тут що? Маленький огірочок. І там маленький. Це я все зірву. Це зірву. Огірочок. А ці хай ще, хай ще будуть. Може, через пару днів щось зірву. Таке. Через пару днів прийду і виберу. Ну нічого, перші вже є. Спробуємо. Ось. Дивіться, такий можна ще зірвати. Ось, глянь. Значить, так. Ось такий зірву. Тут я точно все пішла. От таких нема. Нема. Так що, так, зараз заберу ті кабачки, ті кабачки, то бумажку приберу. Та й все, такі у нас справи. Я ж кажу, нічого нового.
Нічого, все по-старому. Колупаємося з хазяйством. Хочеться вже десь виїхати, але поки чекаю, поки в мене сьогодні-завтра должны лупити кролички, а я боюся їх залишати. То вже приведуть кролички, якщо дасть Бог, все буде добре. Дай Боженька, щоб вони розродилися гарненько. Та пару днів пройде, щоб ну, вони не поїли, там все було у них добре. Та Коля каже, треба вже десь поїхати на природу до річки. Та він уже на рибалку хоче, бо Нікіта їздить, каже, візьми папу. Він каже, папа, їхали зі мною. Ні, роботи багато. Та бачу, так не хоче, щоб залишати мене з хазяйством і їхати, бо ну, важко самій поратись по хазяйству та збирати тих курчат і, і таке ходить по всім, то він відмовляється, не їде. Та каже, треба вже поїхати всім разом та десь трохи розвіятися. Так що такі справи. Все, кажу вам пока-пока. До наступного відео. Буде щось новеньке, буду показувати.